Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про іменник. Давайте пригадаємо, що таке іменник. Отже, іменник – це самостійна незмінна частина мови, яка називає предмет, особу або абстрактне поняття і відповідає на питання «хто» або «що». Наприклад, урок, автомобіль, телефон. Тобто усі слова, вимовляючи які ви можете уявити як предмет, особу, тварину або явище, і поставити питання «хто» або «що» – це іменник. Питання «хто» ми ставимо до назв людей та тварин. Це назва істот. До усіх інших слів ставимо питання «що». Це назва неістот. Хто? Вчений. Хто? Бізнесмен. Що? Інстаграм. Що? Тік-ток. Зараз на екрані ви побачите малюнки. Спробуй поставити питання швидше, ніж це зроблю я. Комп'ютер. Що? Айфон. Що? Папуга. Хто? Пінгвін. Хто? Яхта. Що? А зараз поговоримо про морфологічні ознаки іменника. Іменник має форму числа – однина та множина. Однина означає один предмет, відокремлений від низки однотипних. Наприклад, будинок, Одеса, зошит. Множина виражає неозначену кількість однорідних предметів, як от столи, квіти, зошити. Якщо іменник уживаний тільки в множині, то він може мати значення одного або багатьох предметів. Наприклад, ми зустрілися біля головних воріт парку. Значення однини. І ворота скрізь були позамикані – значення множини. У множині іменники роду не мають. Наприклад, кияни, учні, переможці і співвідноситься із займенником вони.
Іменники також мають рід. Рід притаманний кожному іменнику в однині. Іменники відносяться до чоловічого роду, наприклад, учень, бізнес, пейджер, жіночого роду, дисципліна, машина та середнього роду, покоління, гніздо, озеро. Іменники чоловічого роду співвідносяться із займенником він, жіночого роду – вона, середнього – воно. Наприклад, хто він? Учень, чоловічий рід. Хто вона? Машина, жіночий рід. Що він? Планшет, чоловічий рід. Що воно? Вікно, середній рід. Також іменники змінюються за відмінами. В українській мові сім відмінків. І кожен з цих відмінків має своє унікальне запитання. Називний – хто, що. Родовий – кого, чого. Давальний – кому, чому. Знахідний – кого, що. Орудний – ким, чим. Місцевий – на кому, на чому. Кличний відмінок запитань немає. Він виконує в реченні роль звертання до істоти. Давайте провідміняємо слово дитина. Називний. Хто? Дитина. Родовий. Немає кого. Дитини. Давальний. Даю кому? Дитині. Знахідний. Знайшов кого? Дитину. Орудний. Милуюся ким? Дитиною. Місцевий. На кому? На дитині. Кличний. Кличемо. Дитино. А зараз виконаємо вправу. Поставте іменник у формі орудного відмінка однини.
Перевіряємо. Україна. Ким чим? Україною. Земля. Землею. Доля. Долею. Сестра. Сестрою. Душа. Душею. Хліб. Хлібом. Поле. Полем. Осінь. Осінню. Честь. Честю. Кров. Кров'ю. Матір. Матір'ю. Серце. Серцем. Отже, підсумуємо. Іменник – це самостійна незмінна частина мови, яка називає предмет, особу або абстрактне поняття і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники бувають чоловічого, жіночого та середнього роду. Вживаються у однині та множині. Однина – один предмет, множина – багато. Іменники змінюються за відмінками, а також іменники розрізняють за значенням загальні та власні, назви істот та неістот, поділяються на конкретні та абстрактні. Тепер пропоную потренуватися. У якому рядку всі іменники належать до істот? Правильний варіант А. Хто син? Хто робітник? Хто Сашко? Хто джміль? Друге. У якому рядку всі іменники одного роду? Правильний варіант А. Хто він? Бібліотекар. Що він? Комп'ютер. Що він? Телефон. Хто він? Зброяр. Третє. Лише форму множини мають всі іменники рядка.
Правильний варіант Б. Суми, двері, терези, посиденьки. Четверте. І співав він сумну пісню. Знайди іменник, визнач його рід, число, відмінок. Правильний варіант Б. П'яте. Визнач іменники із закінченням ею. Правильна відповідь А. Тиша. Ким чим? Тишею. Дякую, що попрацювали зі мною разом. Сподіваюсь, вам було цікаво та ви з легкістю засвоїте тему. До нових зустрічей!